Вас вітає Золотоніська загальноосвітня школа номер шість Золотоніської міської ради Черкаської області. У нашій школі є чудова музейна кімната Михайла Максимовича. Запрошуємо на гостину. Михайло Олександрович Максимович – відомий учений, філософ, краєзнавець. Історія нашої школи тісно пов'язана з його ім'ям. На фасаді розміщено меморіальну дошку вченому. У шкільному куточку «Визнання та слава» є матеріали про славний рід Тимківських Максимовичів. А в шкільному фоє засобами образотворчого мистецтва розкривається історія школи від минулого до сьогодення. А ось і кімната-музей. У ній нас зустрічає портрет Максимовича, подарований колишнім міським головою Золотоноші Бобровським Віктором Михайловичем. На стіні пейзажі Зозулівки та Богуславця, намальовані заслуженим вчителем України Галатом Миколою Васильовичем. Стенди музейної кімнати знайомлять з життєвим шляхом та науковими здобутками вченого. Народився Максимович у мальовничому селі Богуславець біля Золотоноші. Зберігся варіант садиби Тимківських. А донедавна на родинному хуторі росла старезна липа, яка була свідком багатьох подій відомої родини. Ось у такій шкілці при Благовіщенському монастирі, де зараз побудовано приміщення нашої школи, навчався маленький Михайлик. Першою вчителькою була матушка Варсонофія. Про неї вчений згадував у своїх літописах. Золотоніська обитель весь час слугувала училищем для навколишніх жителів, і я був відданий в монастир на навчання книжні. Михайло Максимович цікавився українським фольклором, збирав пісні. Він автор численних наукових праць. Згодом наукова діяльність продовжилась на посаді ректора Київського університету. Друзями Михайла Олександровича були Тарас Шевченко, Микола Гоголь. Учні нашої школи часто відвідують музейну кімнату. Вони неодноразово були учасниками наукових читань на малій батьківщині Максимовича. Адже добре пам'ятають його заповіт: «Споминайте ж мене хоч мислями, споминайте мене хоч устами, споминайте мене добрими словами». Дякую за увагу! Ласкаво просимо до нашої школи!